Всім доброго дня, вітаю вас. Шасік мій відпрацював два ранки підряд на таких тяжких ділянках, косив суху траву в цілях пожежної безпеки. До жарі, часов до 10 десь працював. Потім ставало жарко і вже і самому жарко, і моторчик почав перегріватися. Ось що я ним робив, такі площі <clears throat> косилися, тут вже прибрали цю суху траву. Це горішник наш в цьому році. Є врожай, але дуже слабий. Примерзли, приморозки були. Цю всю чепуху треба скосювати і вбирати, тому що дуже все сухе. А в нас тут пасіка, бджоли. І в цілях пожежної небезпеки треба тримати тут порядок. Це ще треба прибирати цю ділянку. Так, щоб сіно було як сіно, воно не годиться на сіно, тут всяка чушь. Ось о, прокос між рядами. Якийсь горошок він, коротше, косити його можна тільки коли він повністю висохне. Коли він зелений, ніякою косілкою взяти його не можна. Намотує, забивається і все зупиняється. Так. Ось така ділянка. Аж туди до тих, самому на другому плані дерева, це все косилося, донизу там теж смуга метрів 10 ширини. Так, тут я не косив і косити не буду, бо тут я поламаю свого трактора кабіну. Погано зовсім стекла повилітають. Так, що ми бачимо? Десь Вітьок у мене тут працює. Згрібається все, зносить на купи. Скирдувати будуть, що буде поки стоять, а там чи пізно осінню, чи навесні. Воно, напевно, все спалиться. <clears throat> Бо діватися з ним нікуди. Так, тут два прокоси ось. Ну тут я якось пройшов, тут трошки рідше. Так, зверху. Це все прибереться потім. Дай Бог дождатися якогось доща, тільки хорошого треба. Щоб промочило землю, бо земля просто як бетон. І потім чіплю фрезу і пройдуся фрезою, буде така вже смуга конкретна протипожежна. Так, ну туди нагору там травостой такий капітальний, туди я не лізу, там мені не треба. А це все треба прибирати, бо не дай Бог. Зараз така ситуація дуже небезпечна. З цією посухою у нас зараз в тіні вже 37 чи 38 градусів. Так, прогнозую дощі, наче через день-два. Зливи прямо з грозами і градом. Але хай будуть, хотілося б тільки їх бачити. Так. Ось такі файні два валки вийшло.
Даже не знаю, що це за... В прошлому році не було такої трави. Коли косив, то дуже пахла вона. Но на медонос не схоже, бджоли на неї не йшли. Це все буде згрібатися, виноситься. Тут Вітя вже бачу цю першу полосу. Все має фрезуватися. Зараз треба добратися до Вітька. Подивитися, як він тут себе почуває. Вітьок, привіт! Улыбнись, дорогой. Що там? Зараз давай ще трошки підемо обідати, бо пора вже на обід іти. Ти бачиш, що робиться? Передають дощі. Послезавтра. Сильні, сильні грози. Град, шквали, все, дай Боже.
Дай Боже, щоб
Промоче, потім я буду це все фрезувати. Ну ти ж пам'ятаєш, що в прошлому году було тут красиво, чорно все. А зараз як позаростало, я вовремя не зміг скосити, нічого зробити, воно заросло, нахрен висохло. І зараз думаю, що з ним робити. Да. <laughs> Ну, добре. Я позвоню в колокол. Добре? На обід. Давай, давай. Так, все, що, все я познімав там ще. Позаді Вітька ще хрен знає, скільки теж косилося, бо тут десь гектар горішника. І все це треба було косити, виволокти відсіля і потім буду фрезувати, тільки треба ждати хорошого доща. Так, ось мій агрегат ближче. Тут прилямпічили редуктор із бурякового комбайна. Нижній вал підключений до ВОМа трактора через крестовину також. Він має передаточне число 1 до 1. Потім пішов кардан на передній ВОМ. Тут поросенок, як в народі кажуть. Ну а далі сама косілка. Так як вона є з трещоткою і всіми ділами. Підйомний механізм самої коси. Два гідроциліндри, як на жатки. Підпружинені. Так, такі рычаги, розкоси на пальцях. Тут вони тако ходять туди-сюди. Тяга продольна, для того, щоб коса не завалювалась, коли ви опускаєте вже в робочому положенні. Ну і сама косілка. Тут зробили такий кожух, щоб це сіно, цю всю чепуху не кидало сюди на шківа на ремні. Бо зразу не було, тільки зайшли і воно закидало, вона просто стала. Защитний кожух такий захисний. Все, ремні всі закриті. Ширина захвату, як я казав, 1,65 м.
Чеше дуже капітально, люба трава, підйом, не підйом, спуск, не спуск, на пониженій передачі працюємо. Так, все. Що, і ще про задній ВОМ. Назад теж виходить ВОМ, коли він нам потрібен, якщо я фрезу цепляю, то ми сюди чіпляємо ціпок з замком. Це такий, якби натяжуючий, на натяжитель ролик. Все, ось. І тоді вже виходить, що обертається і передній ВОМ, і задній. Ну, передній там буде відключений, косілка, там знімається кардан. А задній через цеп уже передача пішла на задок. Вона та труба під низом, там ще балка йде і тут балка, да, і два подшипника. Корпусні подшипники стоять, вони плаваючі. Все, там ззаді виходить воно. Ще один кардан, тому що там вище виходить трошки ВОМ. Так, а насос у мене один стоїть на всю систему. І на рульове також, бо у мене гідрооб'ємне рульове. І його вистачає. Так, по мотору, що перед тим, як виконувати це завдання, трактор прийшов невелике ТО, було замінене мастило в задньому мосту. Не мінялося ще відколи він мінявся, це може вже більше 20 років, це, звісно, так неправильно. Так. В бортових передачах. Паливну апаратуру знімав, відправляв на регулювання в Кременчуг до хлопців із ЧДА. Там роблять найліпше, щоб ви це розуміли. Бо тут нас по місту мені напортачили. Все, форсунки у мене тут нові стоять, розпилителі нові, все понятно, клапана я провірив. Ну так все працює тут охайно. Повітряний фільтр елемент сам від газелі. Дуже зручно, не треба ніякого масла. Попрацював, бля, кришку зняв, компресором зняв, продув, бо дуже, дуже пильно працювати, косити таку суху траву. Як раніше комбайни були СК-3, СК-4, що тільки очі були білі. Так, ну все, поки що все. Потім, коли вже зніму косілку, чіплю фрезу, то ще щось покажу. Резину нову поставив, наконец-то я вже показував маленький шорт. Покрасив диски. Вже трошки обновився. Польська кабат.
Восьмислойна. Крепка резина, я так понимаю. Вже вона пройшла деякі випробування. Грязюки ще не було, звісно. Але. По сравненню з тим, що було, то це небо і земля. Але бачите, ще кабіну підшаманити треба, те що по цих садках ганяєш, по цих гіляках пообривало всі фонарі тут, коротше. Кришу помнуло, бокове скло. Нахрен видавило в салон. Треба все колись буде стать зробити її ще. Поміняти резинки, порихтувати. Ну, може, ще й покрасити, побачу, як буде в мене желання. Так, підйомний циліндр у мене зіловський стоїть. Тільки це у мене раз, два, три, чотирьохштоковий. Навіть не зіловський, а газоновський. Ну, не важно, вони там модифіціровані. Ну, піднімати може аж до 8 тонн легенько. Все. Все, тут акумулятор 140-й. Так, ну що, шановні друзі, підписники, колеги, вже відкосилися. Все, що треба було скосити, я скосив. Зняли ми косарку. Знімається вона дуже швидко з трактора, як те саме, що жатка з комбайна. Відчіпляється. Можна одному це все зробити. Ну, якщо є помічник, то ще зручніше і швидше. А ось такий вигляд має вже сам трактор без косарки. Ось оці роги, котрі заходять туди під кронштейни в косілку, підіймають. Сюди чіпляється під передню балку місце ось для вінта, для того, щоб її відрегулювати в плоскості паралельно землі, щоб вона йшла. Карданний вал сюди чіпляється. Зараз я вже поставив ціпок на задній вом. Ондо він. О, все. Роги ці, я їх називаю роги, я їх поки не скидаю, бо може десь щось ще прийдеться підкосити. Побачимо по ходу. Зараз вже шасік в агрегаті з фрезою. Почепили фрезу. Відрегулювали, настроїли. Поставили такі опорні колеса, бо з тих пір, відколи поставили нові ножі, то вона заривається по саму раму і, ну, мені так не потрібно його спушувати ту землю, а мені аби що бур'ян там наріс і проводити таку боротьбу протипожежну. Ось ці нові ножі.
Чи хвостять, дай Боже. Але є нюанс. Тільки що попробував, у нас зараз знову жарко, ми ж все-таки південь України, Одещина. Хоча й 28 в тіні. Але земля прогріта, я пройшов там метрів 50. Да, вона працює, все добре, хоч суха земля, ну, розбивається, ніж розбиває ту грудку. Але ножі так нагрілися, що я їх помацав рукою, не можна було втримати. Я думаю, що спалити тут ножі не хватало. І вони дуже зараз шліфуються, тупляться, бо земля суха, тверда. Це все одно, що через абразивний круг пропускати їх. Дасть Бог, обіцяють дощі. Чи на цю добу, чи на слідуючу, начебто, то дочекаємося, певно. Потім будемо фрезувати вже по вологій землі. Воно і легше трактору буде, бо нагрузка, я бачу, трошки завелика. Плюс ця жара і, ну, перегрівається швидко мотор. Так, зараз підемо глянемо. Підемо глянемо на город, що там вийшло. Та на цьому буде все. Так, ну все, зробив один проход поперек рядів горіха. Це так уже я зверху вниз спустився, щоб в холосту не їхати. Груда, бачите, яка земля суха, як перець. Пилюка. Пилюка і камінюки. Вологи нуль. Зовсім. Я в шоці просто. Але вона працює добре, тому що тут до цього фрезувалась не раз. Тут почва більш-менш вже обработана. Сюди лівіше, звісно, тут цілина. Щоб я зайшов на цілину, то вона б скакала б, мабуть, як та дзига. Ну, воно мені не треба. Я думаю, що це буде <laughs> краще, чим ото були буряни в поясі, сухота така. І чекаю якогось добродія, щоб десь тут щось чи нечайно, чи спеціально підпалити, нам тут хана буде. Ну ось. Ось. Оце я таку полосу пройшов, ну туди метрів 50, певно. І сюди, я ж кажу, нагрівся і двигун швиденько, і ножі були такі гарячі, що я не думав, що вони так можуть нагрітися. Але воно, груда, не груда, воно робить своє діло, фреза. Дай Боже, щоб вона ще працювала, стільки нам треба буде. <clears throat> Можна було працювати, але це треба раненько вранці, хоча б, щоб прохладніше було. Вона її теж це все зробить, що треба. Те, що мені треба, вона зробить. Але якщо пройдуть дощі, то буде ще файніше. Так, ну що, дорогі мої, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю миру, гарного настрою, здоров'я. Ось, бачите, яка скирда вийшла. Ну, це, я кажу, це не сіно, це таке вже воно не туди, не сюди. От, згорнули тут з усієї ділянки. Так що до побачення, хай щастить вам, до нових зустрічей. Усіх благ.